Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо підживлювати малинку, щоб ваша малинка також виглядала ось так гарно. І за нею потрібно правильно доглядати, підживлювати, боротися зі шкідником та хворобами. Збираємося, будемо їхати на окроплення малини. Грузимось і їдемо заправлятися. Заправили оприскувач, вже їдемо кропити. Почнемо з більших полів, потім перейдемо вже ближче сюди. Сьогодні ми будемо підживлювати малинку. Підживлювати малинку ми будемо препаратами, які я покажу далі в відео. Сьогодні ми просто підживлюємо малинку, підживлюємо Вимпел 2 і Оракул Мультикомплекс. Ось такі складові. Хто хоче почитати, покладіть на паузу, подивіться. І Вимпел 2. Також, хто хоче, покладіть на паузу, почитайте. На тонну води даємо вимпелу 5 літрів і Оракул Мультикомплекс ми даємо 10 літрів. Ось такі розходи у нас на тонну. Минуле окроплення я не знімав. Ми давали оракул кальцію, оракул заліза, давали атік, він йшов в похожій пачечці на ось це, можна давати і октант. І давали від шкідника. Не пам'ятаю що, але від шкідника можна дати ось такий спліт. Малинки можна дати калій, цинк, бор для зав'язі. Ось так от. Такі препарати у нас. Осінню малину також можна підживлювати цими препаратами. Її вже можна підживлювати тоді, коли вона починає вилазити з землі. От коли є ось такі навіть менші прутики, вже можна підживлювати малинку. Ось так виглядає у нас осіння малина. От мені виходить вище коліна.
Ось цих два ітрадка ми викопували собі на розсаду, то тут вона зійшла більш погано, бо ми повністю ітрадки повикопували. До ітречі повністю викопали ітрадок і, як бачите, трошки посходило воно. Так же само і в цьому ітрадку. І тут також дивіться. Ось така вже малинка в нас. Це Джон Джей. Там я був на хімботопі, а далі йде поляна. Також Джон Джей, виходить, ось. Також мені вище коліна. Це все завдяки правильному догляду. Така малинка в мене вже виросла. Скоро вона вже буде цвисти. От такі вже гайтерні бутони повибивало. Тому, якщо є шкідник на малині, бажано забрати чим пошвидше, допоки вона не почне цвисти. Кормити малину можна і по цвіту, а от забрати шкідника і хвороби, на жаль, по цвіту не можна, так як можна буде спалити цвіт цими препаратами. Хто хоче мати ось таку малину, дивіться відео, як я її роблю. Можете запитувати, підскажу, якщо потрібно. І буде вам щастя. Ось такі вже попускала пагони. Є більші, є чуть менші. Виглядає бомбезно. Ось так от. Також ми продаємо саджанці по осені. Багато різних саджанців є сойтратів. Близько 15-18 сойтратів є. Так що, кого буде цікавити, можете звитрататися. Сам момент окроплення знімати я не буду, так як в мене є відео в профілі попереднє. Я там знімав, показував, як ми будемо окроплювати. Тому в цьому відео не буду знімати процес окроплення, а просто покажу, чим ми обробляємо малинку. Всім до зустрічі! Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал.